Вітаю всіх зранку і приєднуйтесь до моєї ранкової політичної зарядки. Не забуваємо робити і фізичну ранкову зарядку. Отже, сьогодні у політичній ранковій зарядці 13 грудня в п'ятницю поговоримо про наступне. Дональд Трамп запросив Сі Цзіньпіня на свою інаугурацію в Сполучені Штати Америки. Це, до речі, підтвердила прес-секретар Дональда Трампа Керолайн Левіт на телеканалі Fox News. Вона сказала, що Трамп готовий співпрацювати зі всіма, навіть опонентами і конкурентами. Ну, ніби так протягує оливкову гілку миру до Китаю, але перед тим він заявив, що буде збільшувати мито на всі китайські товари. Побачимо, як буде далі розвиватися ці події. До речі, підтвердження, що Сі Цзіньпін прийде на інаугурацію, поки немає. Держсекретар США Ентоні Блінкен вчора ввечері зустрічався з Реджепом Ердоганом в Анкарі в аеропорту. Вони говорили про Сирію, про те, що там всі мають мати рівні права. Ну, Туреччина так чи інакше вона підтримувала повстанців і має там певний, безумовно, вплив. Президент США Джо Байден помилував вчора в четвер 39 осіб і пом'якшив вироки 1500 ув'язненим, які відбувають тривалі терміни ув'язнення. Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, в своїй такій першій програмній промові заявив, що потрібно готуватися, бо НАТО не знає, що буде через 4-5 років, ніби зараз безпосередньої загрози війни з Росією нема, але Росія готується до протистояння і треба переводити економіку на воєнні рейки вже в турборежим. Незважаючи на те, що країни-члени НАТО збільшили витрати на свою оборону, вони все-таки не встигають за тим, як виробляє зброю Москва. Я думаю, що це насправді дуже добре, і Україні також потрібно переводити економіку не просто на воєнні рейки, а в турборежим, як сказав Марк Рютте. Також Ізраїль заявив, що він поки що не буде виводити свої війська із Сирії. Він там створив таку, ну, я би сказав, таку зону оборони на півдні Сирії, чи там санітарну зону, якщо можна так висловитися. Він завдавав удари по Ізраїлю, там знищив до 80% військового потенціалу Сирії, але поки там влада не стабілізується, він не збирається виводити свої війська. І також варто зазначити, що у Франції сьогодні мають призначити нового прем'єр-міністра. Це мав зробити Еммануель Макрон ще вчора ввечері у четвер. Він навіть скоротив свій візит у Польщу. У Польщі, до речі, вони розмовляли про миротворців, про підтримку України, але Єлісейський палац пізно вчора ввечері у четвер, 12 грудня, заявив, що сьогодні, у п'ятницю, 13 грудня, Еммануель Макрон назве прізвище нового прем'єр-міністра Франції. Там політична криза продовжується. До речі, як і політична криза у Південній Кореї, лідер головної опозиційної партії заявив, що діючий президент Південної Кореї має піти у відставку. В суботу буде голосування за імпічмент у парламенті Південної Кореї. Для любителів спорту футболіст, член збірної Франції Кіліан Мбаппе, якого звинувачували, до речі, в зґвалтуванні, шведська прокуратура вела цю справу. Вчора в четвер заявила, що справа закрита за відсутністю достатніх доказів. І ще одна така новина із світу спорту. 18-річний індійський юнак став наймолодшим чемпіоном світу з шахів. Він переміг діючого китайського чинного чемпіона світу. В Сінгапурі були там 14 партій вони зіграли. До того наймолодшим чемпіоном світу з шахів був Гаррі Каспаров. Він став чемпіоном світу у 1985 році. Я бажаю вам вдалого енергійного дня і не забуваємо, що все буде Україна!